І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Роман, і сьогодні у нас обзор сервера, сервера Nexland. І давайте подивимося, що у нас є на спавні. Ну, коротше, в нас є тут навігація. А, то в нас варпи, ладно, все ясно. Далі в нас є міні-ігри, я не буду нажимати, бо мене туди закине. Бо якийсь ігрок. Є донати. Донати, як на всіх серверах, да, як на всіх. Ура. Так, друзі, деколи д- добрі ігроки або адміни роблять роздачу. Ладно, в мене інтернет поганий, не будемо звертати увагу. Так, ні, ну нормальненько. Так, то кіт старт, якщо що. І дивіться, що. І так, чекайте, дивіться, що на сцені. Он такі от вагонетки, то кейси. Бачите, кейс, ски, то типу кейс інструменти, то кейс броня, а то кейс з їдою. Таке не випало далі. Ото типа президент сервера. Нам в чат написав, хто президент, ви можете самі побачити. Типа, а самі головні адміни. Давайте подивимося, що у нас є. У нас є донат кейс. Один донат кейс стоїть шістдесят п'ять рублей. Ну то ясно. Ну тут от можете поставити на паузу, самі почитати. Так, стоять. А то що таке є в нас? А, то паркур. Тут за один блок дається десь тридцять мані. Ладно, пішли далі дивитися, що в нас є. Йдемо дивитися, в нас є казино. Тут от давайте, типу ігри, міні-ігри проти інших ігроків, я не буду грати, давайте покрутимо, на мене є гроші, хватає, що крутимо, глянемо, що ми зараз виграємо. Так, забираємо самим. І нам випав кактус. Йдемо далі. У нас є бар. Ну тут нічого такого, ой. Тут нічого такого, тут просто купляти якісь напитки. Йдемо далі. П В П арена. На всякий случай візьмемо меч. Може, якийсь нубік буде. Ні, нікого нема. Тут є у нас ендер сундук, можна перекласти ресурси. Я трохи перекладу. Так, тут от у нас кити можна купити. Можна купити кити. Фух, так, то самі кити, ото дуель проти інших ігроків, а то топи. Йдемо далі. Так, і що у нас це є на цьому сервері? А тут можна поставити своє об'явлення, кому надо. А то в нас можна підроботати. То робота дровосеком, шахтер, уборщик, убийца і строитель. Ну, йдемо далі. Я шахтер. То у нас казино. Ой, магазин.
Тут є аукціон, можна відкрити його. А тут можна купляти всякі ресурси, якщо вам треба. І там так само. Погнали далі. Тут є в нас тіри, ото зараз треба попасти по червоному блоку. По червоному, по червону, по червоному блоку. Бачите, який я професіонал. Ладно, йдемо. Ладно, то в мене інтернет, не звертайте уваги. Ладно, погнали далі, друзі. То якісь сундуки непонятні.
Так, ще у нас тут є от така от дорога, вона веде нас на світ, там, де можна визивати. Ну, можна написати команду. Ото от ще одні кейси, то з інструментами мені випав топор, то з штанами, ой, то з броньою, а то з грошима.
Мені випало сто дев'яносто, то якийсь ігрок тут. А тут у нас бізнес, можна типа свій бізнес создати і заробляти багато грошей по тому, потом, то есть. То в нас топи. Так, погнали далі дивитись. То автошахта, можна подобувати те, що вам надо. Автошахта, опана, якась кірка. О, друзі, кстати, дивіться в чат, бачите, є міні-ігри. За кожну правильну відповідь дається п'ять тисяч монет. Зараз я напишу правильну відповідь сто вісім, а ні? А, сто вісімнадцять буде, да, правильно. І ще нам, коли ми даємо кажемо правильну відповідь, нам дають алмази. Можна ждати п'ятнадцять штук. Тут заробіток, скупчик, зараз я все продам быстро. Хоп, і все, я продав.
Ой, то в нас квести, але я не буду брати собі, не хочу час тратити. Так, що у нас ще тут є? Так, що то? А, ой. Так, то у нас банк. Тут можна його ограбити, або взяти в долг, або наоборот, покласти гроші. От або у нас знизу тюрма, я туди не хочу йти. Я б рискнув грабанути, але не хочу ризикувати сидіти в тюрму. То у нас батюшка, тут там можна сватити людей. Власні команди, ви самі зайдіть і подивіться, які власні команди. Так. Ось, ну все, в принципі. Але ще у нас є кое-що. Ще у нас є, дивіться, яка команда Хаск. Нам можна випустити любий донат, любий. І нам не повезло, на жаль. Але ще є команда зараз. От така є, от є ще команда. І там, де ви можете отримати ютубер, то що я зараз хочу зробити. Так що, будь ласка, додивіться до кінця. Треба, треба щоб було п'ятдесят, п'ятдесят підписників. Ну і що, друзі, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на сервер. Сервер посилиться в описанні. Всім пока!